Всім привіт! Настрій зовсім не новорічний, зараз 31 грудня. І в цьому відео ще будуть кадри із 1, 2 і 3 січня вже наступного року. У нас вихідний, і я можу щось обрізати в саду, щось зробити на своєму декоративному городі. Цього разу я хочу зробити там невеличку лаву. Побачила картинку в Пінтересті і сподіваюся, що в мене все вдасться, тим більше в мене є весь матеріал для цього. Кожного року я підходжу до деяких частин нашого саду. Він поділений, я вже не пам'ятаю, треба порахувати десь на 6-7 частин. І кожного року я роблю десь одну-дві частини. Починаю, звісно, що з озеленення і з доріжок. Цього року планую, що наш працівник по периметру викопає траншею, де ми вкопаємо трубку поливу. У нас нарешті буде полив. Бо насправді поливу в дворі взагалі немає, у нас стоять тільки розприскувачі, а в парку, звісно, є. Тому що якщо його реально не буде, то просто все засохне і ти не встигаєш його поливати. Тим більше це дуже незручно тягати всі ці шланги, коли ходять гості. Тому я думаю, що цей рік ми почнемо із прокладання поливу, але ще не впевнена. І з озеленення. Цього року я планую, що на ділянці, де в нас ростуть 12 сортів винограду, я просто його замульчую. Територія, в принципі, не маленька, але роботи досить таки багато. Показувала в попередніх відео, де я беру картон, застеляю ґрунт картоном і потім засипаю це все мульчою із деревини. Це просто перебиті гілки через щепоріз чи щепоріз, щепа, так, щепоріз. І, в принципі, ця територія вже буде готова. І так буде рухатися по всьому двору. Зараз у нас готова одна, дві, майже три частини готові. Так що поїхали працювати. Це мій декоративний город. Ось тут я планую зробити лаву. Вона нібито буде в ніші. Тут у мене граб стрижений. Цю ділянку теж я буду прибирати. Я зберу просто все листя, але цю клейоночку лишу, тому що не хочу, щоб тут росли бур'яни. Я не знаю, що тут буде. В тому році тут що тут взагалі росло? Батат, точно. В Instagram є відео, яке я зібрала урожай. Хороший був. От, так що ось тут зараз будуть підготовчі роботи. Я намагатимуся все вичистити, трішки розрівняти. Треба зараз привезти цеглу і дошку. Трошки менше 1 метра. Я вже знайшла дубову, але мені її не дали. <laughs> Сказали, бери соснову. Ну окей, буде соснова. Знімаю на тачку. Все.
Я зараз знімаю на свій iPhone. Ну, звісно, я ще не купувала камеру, але планую. Моя порада, поки ви тільки будете вчитися знімати відео, то я думаю, що вам телефон підійде, потім вже пізніше купити собі камеру. Бо, наприклад, я <laughs> теж до цього йду, щоб купити собі камеру. Бо на телефон мені, я вам чесно скажу, мені капець як незручно. По-перше, взимку. Постійно натискається, все, от все підряд натискається. Потім він дуже швидко розряджається на морозі. Я думаю, може, і камера себе так почуває на морозі. Ну, мені дуже незручно. Не знаю, чи це ось штатив. Вже все зажало, воно все рівно все розпадається. Ох. Коротше, купа проблем. Звісно, що в Instagram мені було набагато простіше. Можливо, я тільки починаю, і тому мені здається так важко. Просто в Instagram 15 секунд записав і все. Так, поки доїхала. Чого ти так рухаєшся? Думаю, що це проблема все-таки із штативом. Стабілізація просто теж лайно. Цілу дорогу їду і просто жаліюся вам. А по що я приїхала? Ага. Я приїхала по цеглу. Я не пам'ятаю, що говорила вам, цеглу ми привозили з півдня. А звідки вже не пам'ятаю. Теж розповідала в сторіс. Цегла у нас ще 20-х років. Її спеціально брали, щоб вона була така стара-стара, хорошої якості, з якогось колгоспу, певно. Приїхали. Треба взяти зараз щітку. Давайте зараз розвернемо. О, краса. Так, зараз візьму щітку по металу і буду вичищати. Тут мені не потрібно брати найкращу цеглу, можна брати така, яка трішки надколота і кривенька. Тут навіть, до речі, пальці видно людські. Коли вони отак от брали, працівники, які робили цю цеглу, так пальці і осталися. <laughs> Круто, правда? О, до речі, знайшла, зараз вам покажу. Дивіться. Ось. Бачите? Один палець, два. Хтось, дивіться. І ото, певно, ну я можу помилятися. Ну це точно пальці. Людини вже немає, представляєте? А слід від пальців лишився.
Ось таку принесла дошку соснову. Олександр відрізав у неї краї циркуляркою, відшліфував, потім пропустив її через фрезер. Спочатку я не думала, що треба її шліфувати, думала, та і так нормально, але тут все ж таки я в шортах сідаю влітку і буде колотися. Що ще? Тут була тріщина, вона ось, в принципі, є ця тріщина, і Думаю, що від погоди вона просто буде розтріскуватися. Ну, хочу покрити якимось воском, ще не знаю яким, це трошки пізніше буде. Але до того часу, що вона просто не лопнула надвоє, Олександр завчасно такі шурупи засвердлив. Вони ось отакі. Коротше, шуруп гігантський, йде аж посюди. Спочатку засвердлював спеціальним свердлом, а потім шурупик. Ну, гарно вийшло. Зараз я трішки його, так сказати, реставрую, підіб'ю молоточком, підрівняю, але я думала, що воно буде криво, ось ця саме лавка, по горизонту, тому що я брала такий, так як би це сказати правильно, неліквідну цеглу, бо вся хороша лишається на теплицю, адже ми ще не знаємо, скільки туди потрібно точно. От, і я взяла таку собі, можна сказати так, не потрібно, але гарно вийшло. Це у нас вхідна зона в екопарк. Ці віночки я замовляла у наших родичів. Я лишу ось тут посилання в інстаграмі. Дуже гарні роблять, не тільки ось такі зимові, а й такі весняні, знаєте, пасхальні, літні можна. Дуже цікаві виходять на будь-який смак. Ці вінки. Також ще є в мене такий простий, він тут підходить якраз, я не пам'ятаю, з чого це він, але теж гарненько білий, підходить до білого курника. І зараз я пройду до вхідної зони. І там у нас вони висять. Вони дуже гарно пасують нашому парку, так як у нас, знаєте, таке багате село. <laughs> Хтось називає, це не я, до речі, придумала. Більшість про це кажуть нам наші клієнти. Вон там на горище у нас є віночок. Так. І тут декор. Ще новорічний висить. Ось такий маленький віночок. До речі, оці шишки в сітках, тут жили просто комахи. Можете собі взяти на замітку. Так от вони гарненько виглядають.
Ось так виглядає майже готовий вінок, ми його вклали. Моя рекомендація від себе – це коли ви будете укладати лозу, то постійно рухайтесь в одному напрямку. Не укладайте товстий край весь час біля одного краю, тому що у вас тут вийде дуже товсто, а тут вийде дуже тонко. І коли ви укладаєте лозу, старайтеся її все ж таки впихувати. Не просто так от з краю та і все. Ну, це стосується, наприклад, ожинової лози. Якби у вас, ну, наприклад, була березова, з нею працювати легше. Ви її просто скручуєте і кладете. Ожинова трішки така примхлива, вона може вискакувати, тому коли ви укладаєте край, старайте ось так його запихати. Висота може бути більша. Це у мене діжка, тому розмір ось такий. Можете взяти якусь там миску, відро, наприклад, але обов'язково, щоб воно було кругле, не вигиналося. Наприклад, пластикові відра, вони можуть вигинатися. Ось така товста лоза, вона може випирати ваше відро. Коли ви зв'яжете один край, після того ще треба, ну, це така, знову ж таки, рекомендація від мене, ще 4, ще 3, раз, два, три, для того, щоб ви могли підняти і вже потім дов'язати те, що просто виглядає із самого вінка. Бо якщо ви зробите два, то він просто викривиться. А так, 4 рази зв'язали і виняли її з основи. В принципі, це все.
Зв'язала я два штуки, в мене ось такі вони вийшли. І по товщині, в принципі, однакові. Ну, буває таке, що десь є вужче місце, десь ось є товще місце. І мені ще потрібно 4 штуки, тому що я б хотіла повісити на вході в кав'ярню. Ось тут це такий запасний наш вхід, інший головний з іншої сторони, і вхід на лавандове поле, коли ми зробимо теж таку білосніжну огорожу. То буде висіти 4 гарних віночки. І, звісно, що сюди є маленькі у мене теж із ожини. Коли ми змінимо повністю новорічний декор, то буде звичайний такий, знаєте, весняний чи що, чи просто без якихось квіточок. Звичайна, ось така буде лоза висіти. Можна ще також взяти для віночка, наприклад, ось лози такі із дерена Елегантісіма. Він, покажу вам ближче. Він може бути ось такий і гнучкий, але якщо ви візьмете товщі, то вони не дуже гнуться. Я думаю, що саме з цієї породи вийдуть, ну, такі невеличкі віночки, бо якщо ви хочете величезний, то ну, складно буде зігнути ось всю лозу. Зручно також буде це, коли ви візьмете березу, саме кінчики, то взагалі прекрасно. І гарно в'яжеться, і тримає форму. Я беру, в мене є, звісно, берези, он там далі за лавандовим полем, але я беру ожину, в мене її прям багатенно. От, але теж вибираю досить такі тонкі, бо товсті важко вкласти у самий віночок. До речі, коли ви вже зробили вінок для декору, його ви можете взяти ось таку гортензію, це гортензія садова. Можете мітловидну, звісно, брати. Мітловидну краще брати тоді, коли в неї десь середина цвітіння. Тоді вона не так швидко зів'яне, або вже, в принципі, так до кінця цвітіння. Я так робила осінні віночки, ви можете, наприклад, ще й зробити зимові, наприклад, ось із таких голівок. Я не рекомендую їх взагалі зрізати на зиму, вони взимку декоративні. Ну і можна, в принципі, взяти такий декор на вінок, такий собі природній матеріал буде вам. І чим хороша гортензія? Тим, що ви просто можете зрізати ось цей цвіт із квітконосом і просто вставляти у сам віночок. Не потрібно взагалі нічим зав'язувати, нічим прив'язувати, щеплювати. Воно просто гарно залазить всередину і тримається так дуже довго.
Обійдемо з вами лавандове поле. У нас замерз замок, і я не можу вставити ключ, <laughs> тому що просто ніхто не ходить на те лавандове поле взимку. Крайні кущі навіть не видно. Який гарненький. Взагалі-то я <laughs> Тут дуже багато снігу, реально. Взагалі-то я часто заходжу на лавандове поле, не щодня, звісно, але заходжу для того, щоб просто переглянути, що все на місці. Ну, можна подумати, що там на тому лавандовому полі робить, сніг та сніг. Але я буває дивлюся і роблю висновки на кущі, як впливає взагалі зима на самі кущі, особливо сніг. Чи не розвалює він кущі, що потрібно саме тому кущу, бо, чесно, я майже знаю кожен кущ, де і що, як він почувається на цьому лавандовому полі. Буває, ще сканую, чи ніхто не шастав <laughs> і не викопав куща. Камери у нас стоять по периметру. Ловлять вони на десь 200 метрів, навіть вночі видно, але все рівно. Поле зараз дуже гарне. Воно мені подобається. Кущі не розвалилися. Звісно, що завдяки моїй праці, тому що я зістригала ці кущі для того, щоб вони просто були товщі. Хочу вам показати один зразочок. Просто буквально, ось дивіться, один патичок, бачите? Гляньте, після зрізу, яка утворилась ось така щільна шапка. Ось що значить вчасна стрижка. Отак вони всі притрушені снігом, сплять і точно не вимерзнуть. Якщо вас цікавить догляд за лавандою, посадка, розмноження, фотосесії, куди збувати лаванду, я лишу посилання під цим відео, там є мій повний курс і є там вся інформація від А до Я. Трубки поливу, газон, міжряддя, солома чи сіно, дуже багато цікавих нюансів. Якби я цей курс десь знайшла <laughs> до того, як ми почали садити лаванду, ми б реально зекономили дуже багато грошей. Глянь, такий гігантський кущ. Якщо я зараз стану, то глянь, так він гарно виглядає. Я їх зістригала, ви можете бачити, що вони не круглі, а боки от просто всі обрізані. Є ось такі в нас кущі, які просто, ну, невиправні, можна сказати. Бачите, молодий пагін є, це знову після стрижки пішов рости, але що взагалі спричинило ось цей шмат такий порожній в кущі? Це все ламають гості, які просто ходять, фотографуються. Вони просто наступають або без догляду лишають дітей. Фотографи, які відступають назад, теж наступають на кущі і виламують їх, вони дуже довго відновлюються. Є такі кущі, наприклад, ось тут вони зовсім маленькі і он там далі невеличкий. Це, наприклад, коли я садила і просто з'їв там хрущ чи ще щось, і я досадила недавно, тому ми маємо ось таку <laughs> смішну прогалину.
От, кущі тут є різні. Такий цікавий факт, що, можливо, ви знали, не знали, живці, які укорінюються частинками, вони мають гіршу кореневу систему, ніж ті саджанці, які із насіння. Хочу показати вам приклад. Ось ці всі з насіння, у них величезні шапки до оцього ряду. Насправді вони відрізняються. Оці всі від оцих. Я думаю, вам видна різниця. Так? Вони були із... Саме ця діляночка, мене просто не вистачило саджанців, які я вирощувала з насіння, і я просто взяла частинки, це було весною, і вкорінила. Тому маємо ось такі смішні кущі. У нас лежить, я буду так провалюватися йти, <laughs> такий буде смикатися екран. У нас тут лежить газон, а між ряддя, саме отут ця частинка між лавандою, тут у нас лежить солома. Але, звісно, що мульча на всі 100% не затримує ріст бур'янів, особливо багаторічних. Тут проростає пирій, оскільки в нас тут органіка, то ми все вручну вибивали цей пирій, ми переорювали його 2-3 рази, потім вибивали це все вилами, тому що не було спеціальної насадки на трактор. У нас тут дуже проблематично з цим всім, техніки майже немає. Ну і нам все рівно невигідно було її купувати, тому що це така, знаєте, одноразова акція. Ми не робимо більше закладки нових лавандових полів, і цього майже гектара нам вистачає. Тобто вигідніше просто найняти людину із трактором, якою-небудь насадкою, щоб вона обробила. Ну, це було один раз і все, ми засадили. Лаванда, в принципі, може рости 40-50 років, все залежить від вашого догляду і де знаходиться лавандове поле, північ чи південь. Дійду з вами до краю, ви можете бачити ось по цю лінію, ось по цю. Оце такий квадратик, така латочка. Це буквально рік цим саджанцям. Завдяки правильній стрижці і регулярній ми маємо такі величезні шапки. Гляньте, зараз я підійду, переступлю в порівнянні з ногами. Дивіться. Це саджанець от того року. Виріс, такий він гарненний. Є, звісно, і менші, тому що я садила їх різного розміру, які вже в мене були на розсаднику. Є більші, є менші. Це все лаванда вузьколиста. На ягідному полі, там, де у нас ожина, полуниця, лохина, там є ще зразок, рядочок посаджений лавандіна. Теж як відрізнити лаванду від лавандіна і чи взагалі можна вживати в їжу лавандін, Це все є на курсі і також в журналі моєму, там взагалі вся інформація, можете придбати, лишу посилання під цим відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку і хоч який-небудь комент, а можливо, вас що зацікавило, то я обов'язково дам відповідь на ваші питання. Підписуйтеся, хто ще не підписався, і до наступних відео.